Добрий день, продаємо Suzuki Vitara. Це офіційний український автомобіль. Один власник, одна реєстрація, не битий, не фарбований. дві тисячі вісімнадцятий рік випуску, куплений у дилера двадцять другого грудня дві тисячі вісімнадцятого року. Усі Т О також проходилися у дилера, є сервісна книга. Всі сервісні книги є усі відмітки. У нас гарна комплектація, ви бачите легкосплавні диски, є камера ззаду, є повний привід. Спереду є сенсорний екран, там є Apple CarPlay, Android Auto, чотири склопідйомники. У нас багато подушок безпеки, дві спереду, дві збоку, дві в сидіннях і одна для колін водія, що дуже велика рідкість для такого класу автомобіля. Тобто по безпеці він дуже-дуже навіть гарний. Колір біла перлина, те, що кажуть, білий перламутр. Скло рідне, оригінальне. Отак він виглядає ззовні, нічого не бито, не фарбовано. Гума рідна, Continental. Стан гуми гарний, гальма гарні, лобове скло ціленьке, якихось сколів по передній частині помітних немає. Ось маркування скла, воно рідне. Оптика в ідеальному стані, навіть туманки в ідеальному стані не посічені. Аналогічно і з цього боку. Зараз зроблю заміри фарби. Перед цим покажу, є отакий невеликий дефект. Тут був невеликий прочіс, і отак от його легенько підмазали. Щоб не фарбувати деталь, щоб залишити її не фарбовану, але от навіть з такого ракурсу це вже непомітно. Давайте поміряємо фарбу. Повторюсь, тут нічого не фарбовано, тому швиденько пробіжусь, покажу це вам на камеру з приладом. Салон чистий, охайний, без сторонніх запахів. В салоні, до речі, пахне як у нового автомобіля. Ззаду є тонування, доволі просторий багажник. Тут звичайний двигун один і шість атмосферний. За бажанням можна поставити газ. Двигун з ланцюговим приводом, тобто його в цьому плані обслужувати не треба, тобто ніякий ремінь ви не міняєте. Це теж великий плюс. Салон чистий, без дефектів.
Такі красиві сидіння, красива біла стрічка. Гарний вигляд має цей екран. Тут надпис AllGrip, щоб ви пам'ятали, що у вас повний привід. І бокові карти. Глянемо задній ряд. Про всяк випадок показую проєми. Тут теж нічого не фарбовано. Ззаду у нас аналогічно все чистенько і охайно. Є отакі оригінальні гумові килимки з гарними бортиками. Ззаду є склопідйомники. В базовій комплектації ви їх не знайдете. Також тут надпис AllGrip. Оця накладочка у дилера замовлялася окремо, щоб ви не дряпали ваш бампер, коли завантажуєте, розвантажуєте речі. Це пластик, це метал. Автомат тут звичайний шестиступеневий гідротрансформатор. Тобто конструктивно автомобіль максимально простий, надійний, має високий кліренс. Також є система повного приводу, щоб ви могли проїхати де завгодно. Середня витрата на даний момент складає шість цілих сім десятих літри, що є дуже економно. З цього боку ззаду у нас теж ніяких нюансів немає. Також покажу проєми. Заглянемо під капот і покажу місце водія. От тут подушка для колін водія, про яку я говорив. Ну, звичайно, ніде ніякі гвинти у нас не крутилися, необхідності в цьому не було. Повністю все так, як виїхав автомобіль з заводу. Під капотом повна чистота. Тут ви бачите вже новий акумулятор, його замінили. Також тут нічого не кручено, все повністю в оригіналі. Всі кріплення цілі на фарах. Як бачите, вони не перепаковувалися, необхідності в цьому ніякої не було. По пластику також всі кліпси на місці. Тут теж повністю все як виїхало з заводу. Двигун сухий. В принципі, у даної моделі нема проблем з запотіваннями. Та взагалі немає ні з чим проблем. Максимально проста і надійна модель. І давайте глянемо салон. Місце водія.
Тут ми бачимо чотири склопідйомники, бачимо електрорегулювання дзеркал. Пороги в гарному стані, є мікроліфт сидіння водія, тобто воно піднімається вгору вниз. Саме сидіння в ідеальному стані, кермо в ідеальному стані, структура не затерта. Таке враження, ніби ним ніхто і не користувався. Допомога при спуску, вимикання E S P, туманки і регулювання кута нахилу фар. Давайте сядемо, запустимо двигун. Є пелюстки для ручного перемикання, якщо захочете. Ручка також не зношена, ну от зовсім як у нового автомобіля. Тут наша шайба, де ми вибираємо режим їзди і режим роботи системи повного приводу. Зробимо запуск двигуна. Тут є годинничок, дуже зручні дефлектори, ви можете їх направляти куди вам зручно, або ж повністю закрити за необхідності. Аналогічно і збоку. Я зазвичай направляю на скло, щоб скло ніколи не потіло. Є Bluetooth, ви можете звідси і музику грати з телефону і спілкуватись. Є круїз, звідси ви керуєте вашою мультимедіа. Сенсорний екран, Apple CarPlay і Android Auto тут теж є. Камера, підігрів сидінь для водія і пасажира, клімат. Тут у нас папочка з нашими документами, тут є сервісна книга, у ній є всі відмітки, і до сервісної книги у нас отут є повністю всі папери по історії обслуговування автомобіля. Це інструкція. Отакий от чудовий автомобіль. Кого зацікавив, звертайтеся. Можливі будь-які перевірки, можливий обмін на ваше авто. Всім удачі, пока.